Вітаю! Модуль «Зарплата» призначений для обліку праці і заробітної плати співробітників підприємства. Програма пропонує типовий перелік видів оплат, фондів та їх нарахувань, комплекти всіх необхідних звітів. Модуль складається із декількох розділів. Розрахункова відомість побудована у вигляді таблиці реєстру, окремий рядок якого відображає коротку інформацію про розрахунок заробітної плати, нарахування і утримання по кожному працівнику. Розрахункова відомість заповнюється автоматично на підставі даних з особових карток, а також на підставі даних, внесених у розрахункові листи. Кадрові дані представляють собою реєстр співробітників, окремий рядок якого відображає коротку інформацію особових даних про кожного працівника. Подвійним кліком по потрібному запису можна переглянути більш повну інформацію. Табелі обліку робочого часу застосовуються для обліку використання робочого часу всіх категорій працівників. Табель заповнюється автоматично і залежить від графіку роботи працівника. Подвійним кліком можна більш детально переглянути табель конкретного працівника. Реєстр документів призначений для одночасного групового нарахування та виплати співробітникам премій, лікарняних, відпусток тощо. Також передбачена можливість здійснювати виплату лікарняного за рахунок Ф С С та відправити розрахункові листи працівникам по емейлу. Після додавання та розрахунку видів оплат вони будуть автоматично відображатись в розрахунковому листі працівника та розрахунковій відомості. Розділ «Звіти» призначений для формування бухгалтерських звітів та автоматичного заповнення звітних документів. В розділі «Адміністрування», «Налаштування» ми можемо налаштувати основні параметри системи, пов'язані з її експлуатацією. У вкладці «Параметри» можливо налаштувати загальні параметри системи.
У вкладці «Довідники» вказані основні дані для розрахунку заробітної плати, нарахувань до фондів та формування проведень. Для зручності довідники згруповані за видами зібраної в них інформації. У вкладці «Графіки» представлено перелік стандартних графіків працівника. В цьому розділі можна додавати, а також редагувати графіки роботи. Вкладка «Види оплат» містить перелік нарахувань та утримань, що використовуються при розрахунку заробітної плати, параметри розрахунку кожного виду оплат та їх опис. Вкладка «Фонди» містить список фондів, до яких використовуються нарахування, параметри та короткий опис обраного нарахування до фонду. У вкладці «Методи розрахунку» вказано опис, програма розрахунку та виконання для кожного методу. Вкладка «Таблиця входжень» містить вказані типові налагодження видів оплат для розрахунків. Вкладка «Звіти» містить перелік типових бухгалтерських та звітних документів по заробітній платі, що розподілені по групам за призначенням. Вкладка «Вигляд» містить засоби, що дозволяють налагоджувати зовнішній вигляд основних електронних форм за власних потреб, а також створювати індивідуальні схеми вигляду форм. На основі даних по заробітній платі працівників можливо сформувати об'єднаний звіт П Д Ф О та Є С В. Для цього переходимо у розділ «Звіти», обираємо форму «Об'єднана звітність П Д Ф О та Є С В», обираємо звітний період, додатки, які потрібно сформувати, і натискаємо «Сформувати».
Після чого формується звіт, який перевіряємо та відправляємо у контролюючий орган. Попереду ще багато цікавих тем. Отож, переглядайте інші наші відеоуроки на каналі Системи для бізнесу і працюйте з задоволенням у популярних бухгалтерських програмах. До побачення!